Всіх вітаю з магазина Sinsay, а саме з відділу Sinsay Home. Буду показувати, як завжди, акції і новинки. Почнемо з новинок. Тут не тільки полуниці, а й лимон, все збільшується колекція. Доходить, так сказати, потрішку-потрішку. Почну з цього, як декору сказати. Класний такий декор, гарно виглядає. Прям дуже класно виглядає. 119 гривень. Не знаю, що це за квітка чи дерево, мені подобається. Далі прийшли такі просто коробка, а ні, не просто для серветок. Да, для серветок вже коробка. Так, а ну-ка. Ну тут може бути і не написано, ну я вам скажу зараз, якщо буде написано. Це у нас коштує 219 гривень. Ну так, для серветок. Ось, будь ласка, з лимончиками. Слон оцей коштує 119 гривень, це просто декорація. Якісь уже були у них слони. Це ще такі, мені здається, трішки він інакший, золотий. О, так, 200, оця коштує тарілочка, як мушля великого розміру, коштує 149 гривень. Я вже злякалась, думала, що тривога. Ні. Далі, дивіться, які у них, як фоторамка така, 11 на 11, а сама вона, от якщо в повному розмірі 17 на 17, за ціною також ціна 119, все по 119 гривень. Ось оця дуже прикольна, да, лимони, вона як в такому бамбукова чи дерев'яна. Ця коштує для картин, тут написано, фоторамка 189 гривень. Всім, хто любить лимони, ще прийшли. Ой, класно, оці для фіраночка 100% поліестер. Так, чи скатерть, так, кафе, ні, це все-таки, от не зрозуміло, ні, все-таки це як фіранка начебто, да? Фіранка 50 на 142. А, ви знаєте, що це, мені здається, 269 гривень? Може це, та ні, для вікна начебто, да? Для вікна. Угу, на кухню такі, не, вони не довгі, 50 на 140, такі прям коротенькі, як занавіски, ну, може, я не знаю, чи для столу якогось, для чого використовувати. Далі ось це прийшло в лимонному кольорі. Гляньте, оце так легка така штука. Це що розкладається, такий стілець, що він такий легкий, я навіть не думала. Він прям невагомий. Так, коштує 599, це пляжний килимок. Ой, так з таким на пляж легко йти, слухайте. Ну, стілець оцей, він такий легенький, я навіть не знаю, скільки він в грамах. От дійсно будете в Sinsay, підійдіть, подивіться, який він легусінький, 599 гривень. Ось така подушка, 339 гривень. Не знаю, це просто як, ну нічого вона не означає, просто подушка.
Тут по 149 ось акційні такі позиції є. Далі. Ой, а що це таке? Краб. Оце краб класний. Гляньте, як зроблений як краб такий. Може, це як шкатулку можна використовувати. 169 гривень з кришкою. От 169 гривень заклеїли. Ой, а ось цих не було ваз. Гляньте, яка красива ваза. Що, це ж ваза? Так, да. Я думаю, що це ваза. Також цікава, 149 гривень. Щось таке, як морське, мені здається, да, також. Ой, ну а ось то краби, а ось мушлі, гляньте, поприходили. Ось такі ще клас з кришкою. Також не було цієї позиції. Ну, були мушлі, підсвічники чи скарбнички, цього не було. 169 гривень. Дуже файно виглядає, така шкатулочка. 169 гривень. А, ось оці мушлі лежать, то їх туди поставили, їх багато. Далі тут в морському стилі такі маленькі ще є вазочки. Ті великі були, я вам показувала. Десь я зараз їх бачила, ось оці великі. Скрізь вони стоять, як в рекламці. 149 гривень така. І ось як амфора маленького розміру ваза. Приємно виглядає, льняний колір, така як натуральна, також 119 гривень ціна. Із морського тут все. Далі, ще ось така за 59, нічого собі, 65% знижка. Дивіться, вазу, хто цю хотів, 65% знижка зараз на неї. Є нагода придбати. Ці всі я вам речі показувала. Ух ти, який класний! Оце такий плед в морських кольорах. Плед. 339 гривень, 130 на 160. Поліестер 100%, але кольори чудові. Ой, вибачайте. Далі. Так, ось ще такі квіти блакитні поприходили. Гляньте, які класні. Так, не буду діставати, я вважаю, що видно, як окремо ця гілочка виглядає. Гілочка за 119 гривень. Дуже файно, вони тут все поставили, це в блакитному кольорі. А далі, гляньте, вам показують, як цей кошик може виглядати. Плетений, чи це ця ні, плетений кошик окремо, а композиція всередині класно вони придумали. Ну, може, це хтось за них, звісно, придумає. Самі квіти всередині в горщику 189. Чи не з кошиком? Ні, це композиція, так. Це все разом іде. 189 гривень. Ось така композиція. Як два в одному. Можна і дістати ці квіти в горщик, а можна так залишити. Ну, дві позиції собі купити ці акційні. Ух ти, ух ти, як красиво. Ця трояндова колекція у них. Мені так подобається все це з трояндою. Дуже також 149 гривень. Ну, шкатулочка така, прям шкатулочка, можна і подаруночок в ній принести. Класний. Дуже красиво вироблена ця троянда, 149 гривень. Класна.
Оце свічник за 149 гривень. Акції я тут не бачу. Ага, такі ось ще кошики великого розміру по 269. Скринька. Ой, вона така легка, як не 169. Знаєте, кошик для зберігання, він, здається, як з бумаги зроблений, різні кольори. 169 гривень. Так, вся ця колекція розпродається, це вже не дуже актуально, тому я проходжу мимо цієї колекції. Ну, так вам кажу, що розпродається. Те все я вам показувала, тому іду далі. Так, дивимось. О, гляньте, які ще такі чорні з деревом, 269, стильні такі кошики. Ой, саме такі плетені. Я пам'ятаю, що ми з такої нитки також в дитинстві щось плели. 269 гривень. З чорної такої. Так, ось такої я вже відіслала артикул, у мене питали. Тут також є шкатулка 23 на 13 на 8 розмір. Вона по акції скрізь іде, але тут навіть цінника начебто немає. Так, це я все показувала. О, інь-янь, такі тарілочки, да, для подачі. Класно виглядає цей інь-янь. Тільки воно так стоїть, знаєте, немає кріплення. Обережно треба бути. Так, дві тарілки за ціною 219 гривень. Класно. Так, типу, по типу суші, отакого ще не було у них. Так, це що? Слухайте, це зроблено таке, як назбирати може скарбничка собі на подорож. Бачите, 200, 169 гривень. Мені тут написано бокс, ну, більше на скарбничку схожий. Ось тут такий, да, комусь подарувати, хто собі збирає на подорож. Коштує 169. Прозора і видно, скільки там буде грошей. <laughs> Так, така ваза 169 гривень коштує. Ось тут ключниця вам прийшла. Так, ключниця аж на 6 крючків. Так, 269 гривень коштує новинка. Отут акція, хто хотів собі додому взяти напис. Він такий, як на полотні, в чорному кольорі, Welcome. Ласкаво просимо, 79 гривень замість 169. Це 53% знижка. Ну, непогано так, 73% знижка. Знову таки кошики поприходили по 339. Отакий класний, такий важкенький, такий міцний. А це що таке? А, це що розкладається. Як такі також кошики. Угу, два в одному, 169 гривень. Глянь, такі ще подушки приходили красиві в такому кольорі, 37 на 37, як в м'ятному, 269, або в такому пудровому, 269 гривень. Тут я начебто таке нічого не бачу із новенького.
Багато цих всіх стільців. О, у них шампури, гляньте, попроходили, нічого собі. Оце так Sinsay. Угу. Так, 119 гривень. 119, так. І тут я так, раз, два, три, чотири, п'ять. 10 шампурів за 119 гривень. Хе, нічого собі. Ну, не бачу, скільки сантиметрів, хотіла сказати. Мені здається, десь, ну, менше, ніж 50, все-таки менше. Так, вперше таке бачу, але ну, тут вони, да, все для відпочинку, для пікніка. Ось цієї позиції не було. Гарден. А, знову таки, як забор поприходив. Дивіться, тільки тепер взагалі зручно. Ось так він буде у вас виглядати. Ось так. Тут, виходить, 200, ну, 2 метри 80 сантиметрів забор получиться з одного пакування. Ціна цього забора 269 гривень. 10 елементів. 10 елементів склали, і у вас вийшло 2 метри 80 сантиметрів. Такої лієчки також не було, 119 гривень, приємного кольору. Далі такі були лійки, ось для інструменти, не просто ящик для інструментів, він іде з інструментами, такий важкий. Коштує цей ящик з інструментами. Тут навіть перелік іде інструментів 599 гривень. Так, він не відкривається.
Давайте я открою, вам покажу.
Ага, о, дякую вам велике. Бачите, який, ого, так багато всього.
Мечта для девочки.
Да. <laughs> 599 гривень невеликого розміру, ще й в рожевому кольорі.
Кто любит.
Чули, да? Це мрія для дівчат. Ось так. Так, оці всі забори я вам показувала. Їх просто кольори збільшуються ще більше. 459 гривень. Ой, а це у нас якісь кріплення також не було минулого разу. 79 гривень, 28 на 58 получається, якщо... А ось, бачите, ви складете, цікаво, ось отак, ну, вийде як, ну, для конструктор, в общем-то. Конструктор, ось як він складається, все намальовано. Ну, вообще. Такі цікаві речі продаються зараз в Sinsay. Ой, а тут поприходили які ліхтарики, як зі свічками по 119 гривень. Дуже гарно виглядає. Що це таке? Це так. А це що такий гарден, аксесуар для саду 49 гривень. Так, ось ці всі я показувала. Ну, ось такого начебто не було рожевого, 149 гривень. Wind bells, ну такі дзвоники, щоб було. Я думала, що буде чутно, якось плівка ця заважає. Сподіваюсь, вам чутно. 149 гривень.
Так, далі. Це все я показувала. Ну, ось по 79 гривень тримачі для квітів ще поприходили, трішки в іншому просто кольорі. Ну, полунична ця колекція. Ось єдине, що це таке? Ось оця штука на два ділення. Ще з'явилось щось. Зараз, а, ще новинку бачу. 119 гривень. Це сушарка для посуду. Ой, яка класна! Це для виделок і ложок. Слухайте, дуже класна. 149, 119 гривень. Отака мені потрібна, мені подобається. А гляньте, що ще прийшло у них. Такі дві ложечки з полуничками. Клас. Дві штучки. Так, я сподіваюся, тут гривню не заклеїли. От я не бачу. А, ось гривня, 119 гривень. Ось такі дві ложки великі. Також цікаво. Так, начебто це я показувала, да? Він 79 гривень коштує. Мені здається, що дуже зручна ця таця. 79 гривень, до речі, міцна. Міцна і зручна. Так, чашечки. А це ну що таке, скарбничка чи що? Взагалі не зрозуміло, звідки хтось приніс, я не знаю, звідки воно. Так, тут що, оцього пледа ще не було в клітинку рожевого. О, який класний, 149 гривень, 125 на 150, дуже приємного кольору. Ну, зрозуміло, ще поліестер якість, але дуже-дуже приємний колір. Оце що таке у них? Таке прям важке. Ну, треба дістати мені. <laughs> Тут в полуничній цій колекції такі цікаві речі. Дивіться ще, який плед з полуницями, з рожевими та червоними. Також, мабуть, така ціна, да, 149 гривень. Ще один плед. А он яка полуниця, зараз покажу. Що ви тут поховали мені все? О, нарешті. Оце, знаєте, з липучками, мені здається, як розкладається, буде для пікніка зручний карманчик, ну, сидіти на ньому. 339 гривень розмір, 90 на 180, такий великий. Не знаю, килимок, килимок, називаємо це килимок. І далі ось ці пледи. Тут їх так просто понапихували багато, нікуди їх прям, ну, покласти. А ось тут це така велика, ой, це мені здається, як для вина чи що. Гляньте, яка класна скляна ось тут. Трубочку треба ставити, вона є всередині. Так, це як налив вино, а потім його наливати, <laughs> мені здається. Ну, пишіть, тому що тут не буде написано. Вони не клеють оці назви. Їм, ну, немає часу тут в цьому магазині. 269 гривень коштує. Зі скла. І тут вона одна. Дуже цікава позиція. Скатерті ще різні поприходили з цими малюнками. Ну, ось ще рушнички. Тут три рушнички, є з китицями, є в клітинку, такі м'які, 169 гривень. Таке по відчуттям, як натуральні.
Далі, що у нас тут з'явилося? Це ми все бачили, свічки. Ні, отакого я не, отаку не бачила. 149 гривень підсвічник. Так, а всі інші начебто я бачила вже. Так, тут. О, я не бачила такого килима. О, це новинка, клас. 659 гривень. Глянь, такий килим. По малюнку такий, як от, ну, під східний такий малюнок, як раніше були паласи. Розмір хочу знайти. 80 на 120. Ну, так зроблений. Ну, мені подобається, як він начебто потертий. Зроблений, що він вже у вас десь лежав, і це <laughs> дорога річ <laughs> давня. Ну, мені подобається. Так, це із новинок я. О, ну це Welcome Spring, ні, це ми бачили. Машинки ці бачили, лахматі також. І тут дуже багато цих підсвічників. Ось такий золотий, 69 на, ну, по акції вже йде. Ось такий будиночок коштує, до прикладу, 149 гривень. В цьому відділі багато людей. Якось, о, такого я не бачила. Так, а це просто як на подарунок, мабуть, підкова, 169 гривень. Ой, така ще є свинка, 169 гривень, скарбничка. Так, 169 гривень. Так, все інше я бачила. Ой, такого я не бачила листочка металевого, ну, просто як для декора, можна як подавати фрукти, мабуть, 169 гривень коштує. Тут полички різноманітні, стільці ці я показувала. Що це за елемент такий? А, це просто декор, 169 гривень. Так, вийду звідси, бо тут багато людей. Так, полички роздивляються. Я вам полички ці вже показувала, тому там. О, поприходили отакі величезні, вони їх порозкладали, до речі, ось оці як на шезлонг чи на стілець дуже зручно. Знаєте, на садовий отак він буде. Так, в Юскі вони якісь дуже дорогі, я вчора дивилась. О, 659 гривень, розмір 60 на 110. Це подушка, вважається, для стільця, вона дуже зручного розміру. І от, дивіться, є в рожевому, є в такому льняному кольорі. Кольорів багато. І є більш така тоненька. Тоненька, мені здається, більшого розміру. Ось така є, як з кріпленнями навіть, так, на шезлонг чи на розкладушку, можна так, де завгодно, і на стілець. 659 гривень. Ще ось такі подушки товсті на стілець. 459 гривень коштують. Кольорів, до речі, дуже багато.
Так, ой, таке щось мінімалістичний стиль, 119 гривень, плед 65 на 65. Такий, знаєте, твердий, на якому сидіти з собою десь брати зручно. Люблю таке маленькі речі, які зручно з собою брати, це класно. І далі вже ось тут ідуть наволочки. О, гляньте, гляньте, куромі, куромі, 169 гривень. Оце тема, прям люди аж кричать. Я чесно кажу, я минулого разу знімала, хлопець такий дорослий, прям так радів, коли це все бачив. 169 гривень. Ну, який дорослий, може, 16 років. Класна оця подушка, красива. Ну, на неї знижки немає, 339 гривень. Щось на неї довго немає знижки. Мені здається, вона вже давно. Давно. О, гляньте, які ще жовто-блакитні поприходили наволочки. 219, 45 на 45. І такі вже літо-літо, 149 гривень, такі по відчуттям як льон. Приємні, ось так вони застібаються. Також 45 на 45, малюночків багато. Такі я показувала, а ось оцієї не було новинки літньої. Тут у них іще є відділ для собак та котів. Ось таку можна купити за 149 рукавичку, чухати кота чи собаку. І, ви знаєте, тут же так багато людей в цьому відділі, що я, мабуть, буду... Ой, гляньте, який прийшов набір для діток Вінні the Пух. Вінні the Пух. Ось так, 169 гривень. Ось такий набір. Дуже файно виглядає. Ось ще такі з курочками я начебто показувала. Так, ну оцей полуничний ще друшлак вам покажу та буду закінчувати. 169 гривень коштує, хто любить полуниці, тому що людей дуже багато. В цьому магазині найбільше людей. Тут я прям, ну, ніде не можу стати спокійно. <laughs> Бачите, люди йдуть і йдуть. Так, ось оце ще якась новинка, 339 гривень. О, як гарно оформлені оці рушники. Три рушника в цій коробочці я вже якось показувала, щось схоже було. 339. У вас буде і кошик для зберігання, і три таких рушнички за 339 гривень. Так, тут лимони, гляньте, ще продовжуються лимони, вже такий прийшов. Ой, ну це я покажу. Щось, ну, підставочка під тарілочки 40 на 30. Ні, це навіть, знаєте, підставка, коли помив посуд, мені здається. 119 гривень коштує. Так, оце, а оце вже такі, ну, як серветка, підставка така. Дві штучки за ціною 149 гривень. Розмір. Так, ну розмір не написаний, так я вам покажу. Ось, з лимончиками. Хто любить лимончики, все для вас, все для вас. Тут багато. Оцієї не було. Це як органайзер такий, чи як косметичка, чи органайзер. 239 гривень, також з лимончиками. Будь ласка.
І тут у нас оці скатертини я показувала, таці були вже. О, такого великого ще лимона не було. Ну, це для зберігання також з кришкою. Можна цукор чи якісь крупи сюди насипати. Коштує ось оцей 459 гривень. Хто збирає лимонну колекцію, вона у них все ширше становиться. Оці також вони попривозили, бачите, розкладні тази різноманітні. Треба порівняти, скільки коштує. Я давно не була сходити в АТБ. 219 гривень, такий круглий, і такий ось великого розміру квадратний 459 гривень. Я на цьому свій огляд буду закінчувати, бо тут можна ще йти, йти. Гляньте, скільки там ще рядів. Це дуже великий ось оцей відділ Home тут. Та він взагалі великий весь магазин у нас в острові. Це найбільший магазин по Україні. Так дівчата мені сказали, 119 така пляшка, гляньте, з кришкою. Дуже класна пляшка, 119 гривень всього коштує. Дуже класно. <laughs> Мені дуже подобається. Так, ну все тоді. Людей багато, іншого разу сюди зайду, далі буду продовжувати ті ряди показувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!